Готуючись до повномасштабного вторгнення в Україну, Кремль подбав про подушку економічної безпеки. Втім, Володимир Путін, вочевидь, не передбачив, що триденна спецоперація розтягнеться на 3 роки великої війни, а західні санкції настільки болісно вдарять по найприбутковішій галузі російської економіки – нафтовому та газовому експорту. Сьогодні експерти сходяться у думці, що Росія підходить до критичної межі витрат на продовження бойових дій. Як довго ще Путін зможе фінансувати війну і до яких наслідків для Росії це призведе? Докладніше далі. Кремль витрачає мільярди доларів на війну в Україні, проте його ресурси не безмежні. Російський бюджет фінансує армію за рахунок нафтових доходів, неофіційних фондів Росії та кредитування ВПК РФ через державні банки, пише Фокус. Як каже економіст, колишній член Ради НБУ Віталій Шапран, нафта – це фундамент у фінансуванні війни Росією. Втім, не варто забувати, що також у росіян є прибутковий «Росатом», виробник сталі «Сєвєрсталь», Норільський нікель, «Русал», інші великі підприємства та кілька груп компаній, які видобувають алмази і золото. Кожна з цих галузей повинна бути охоплена санкціями і позбавлена шпаринок, через які до Росії може надходити валюта, каже експерт. Адже саме за ці гроші росіяни купують на чорному ринку зброю та запчастини до неї. Чим швидше це відбудеться, тим швидше постане питання економічного краху Росії. Втім, вже зараз проблеми з грішми у Росії стають дедалі очевиднішими. Для того, аби втримати свою економіку на плаву та фінансувати війну проти України, лише минулого року Росія витратила близько чверті резервів свого фонду добробуту, пише Bloomberg. За даними російського Мінфіну, запаси ліквідної готівки та інвестицій у фонді скоротилися на 24% порівняно з початком минулого року. Загалом же з початку Великої війни фонд зменшився на 57%. Відтак, у жовтні 24-го Банк Росії попередив уряд про існуючі ризики вичерпання фонду національного добробуту вже у 25-му році за умови суттєвого погіршення зовнішніх факторів та падіння цін на нафту. За повідомленнями британського видання «Експрес», становище російської економіки настільки невтішне, що Путін навіть розглядає можливість замороження банківських рахунків росіян та запровадження карток на харчі, аби запобігти економічному колапсу. Фінансову кризу вже відчувають і пересічні громадяни. За рік ціни на картоплю в Росії зросли на 95%, а на масло на 36,5%. Різке подорожчання навіть спровокувало хвилю крадіжок із супермаркетів. Зазначається, що особливо часто росіяни крадуть масло. За словами аналітиків Financial Times, фінансова база, на якій тримається російська воєнна економіка, дедалі більше нагадує картковий будинок. Хороша новина полягає в тому, що розуміють це й члени владної еліти РФ, які вже почали публічно висловлювати занепокоєння. Зокрема, про ризики економічної кризи через космічні витрати на війну вже заявили голова російського збройного гіганта «Ростех» Сергій Чемезов та голова Банку Росії Ельвіра Набіуліна.
Задум Кремля полягав у тому, щоб показати, що він може фінансувати війну, не наражаючи країну на фінансову нестабільність, але це ілюзія. Насправді ж час не на боці Путіна. Він сидить на фінансовій бомбі уповільненої дії, яку створив власноруч, підсумовує Financial Times. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.